Продовжуємо. Наступне. Розглядаємо тему повторення. Продовжуємо працювати. Продовжуємо працювати з НМТ. Те, що ми з вами розпочали на минулому уроці. Так, поїхали. Для облаштування кафе було придбано столи і стільці у співвідношенні 1 до 3. Укажіть діаграму, на якій правильно відображено розподіл придбаних столів і стільців. Тут ви можете дуже легко, якщо коли будете складати НМТ, можете дуже легко помилитися, яким чином. У вас схожі варіанти відповіді А та Г. Тому дивіться, що у вас яким кольором позначено. Тому що тут і тут четверта частина, і тут четверта частина. Тому уважно дивіться, що у вас як позначено. Наступне. Теж не розписуємо поки що. Чому дорівнюватиме цей вираз?
10х плюс 12.
10х плюс 12. 10х плюс 12. Продовжуємо. Точки А і Б лежать на колі радіуса 16. Укажіть найбільше можливе значення довжини відрізки АБ. Продовжуємо. Розв'яжіть нерівність х плюс 3. Давайте тут швидко розпишемо. Х плюс 3 менше або дорівнює 0. Х тоді менше або дорівнює чому?
Минус 3.
Мінус 3. І тоді який буде проміжок?
Від мінус нескінченності до мінус 3, і там квадратна дужка.
До мінус 3 квадратна дужка. Тобто варіант відповіді В. Наступне. Визначте координати вектора, який є сумою векторів. Ну, вектори записувати не будемо, давайте одразу до суми. Вектор А плюс вектор Б дорівнює. Додали 2 мінус 7 плюс мінус 2 плюс мінус 3, або одразу мінус 3.
Почему мы все прибавлять, если у нас там просто координаты надо прибавить через точку с коммой?
Стоп. Згоден, я почав шукати не те. Так, мінус 2, мінус 3. Тоді ось так краще записати його як координати вектора правильно. І 3 плюс 4. Що тоді в нас вийде?
Минус 5, минус 5 и 7.
Мінус 5, мінус 5 та 7. Мінус 5, мінус 5 та 7. Так, розглянемо. Так. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 3 до 3. Укажіть 0 цієї функції.
Мінус 2.
Мінус 2. У вас точка перетинає, графік точніше перетинає вісь х в точці мінус 2. Тому, відповідно, 0 функцій буде дорівнювати мінус 2. Так, тепер. Плату за користування комп'ютерною програмою підвищили зі 140 гривень у 2021 році до 161 гривні у 2022 році. На скільки відсотків збільшили плату у 2022 році порівняно із 2021? Дивіться, яким чином такі задачі зручно розв'язувати. У вас є початкова ціна. У вас є початкова ціна. Це в нас 140 гривень. Це в нас 140 гривень. <clears throat> Нехай буде 100%. Далі 161 гривня. Нехай буде х відсотків. Тобто ми не знаємо, скільки це буде відсотків. Далі можна скласти за основною властивістю пропорції. Тобто 140 відноситься до 161, як 100 до х. Тепер, чому це буде дорівнювати? Чому буде дорівнювати х?
Х буде дорівнювати.
Получается 161 помноженное на 100 поділене на 140.
161 помножити на 100, поділити на 140. Дивіться, перемножив у нас 100, поділити на 140. Перемножувати не обов'язково. Тобто спочатку при дії множення, спочатку спробуйте скоротити. Ну, давайте так, як мінімум, що ми можемо скоротити? Ми можемо прибрати по нулю, далі 10 та 14. Можемо скоротити. Залишиться 5 та 7. Що ще можемо скоротити? 161 на 7 можемо поділити?
Можемо.
Можемо, що вийде?
23.
23. 23. І 23 помножили на 5. Тепер дивіться. А тепер дивіться такий момент. 115%. Але, уважно, на скільки відсотків збільшили плату? Розказую. Ще раз, 140 гривень.
Надо 115 відняти 100.
Треба 100, можна таким чином 161 гривня, 115%. Між ними різниця. 115 відняли 100, отримали 15%. Чому уважно, тобто тут, на чому тут треба, на що тут треба звернути увагу? На умову задачі, на скільки відсотків збільшили плату. Тобто, чому на це треба звернути увагу? Тому що у вас є відповідь і 115%, і 15%.
Тобто, начебто розв'язали правильно, все зробили, але потім в бланку відповідей позначили літеру Д замість літери А. Ой, точніше, замість літери Б. Позначили літеру Д замість літери Б. Відповідно, розв'язали правильно, відповідь дали неправильно. Так, продовжуємо. Обчисліть. 1 сьома помножити на корінь третього степеня з 7. І все це підносимо до третього степеня. До третього степеня. Дорівнює. Тепер, яким чином
Мы можем корень из 7 вынести, это будет просто 7.
Можемо. Ну, але ж не забувайте, вам треба піднести. Так, я згоден, це буде просто 7. Дивіться, 1 до третього степеня 1, 7 в кубі. А далі можна в чисельник дописати, помножити на корінь третього степеня з 7 в третьому степені.
Но мы степени сокращаются, и тогда у нас будет 7, деленное на 7 в третьей, третьем степени.
Ні. Тоді не в третьому. От дивіться, 7 поділити на 7 в кубі. Ви можете скоротити в чисельнику одну сімку, в знаменнику замість трійки тоді залишиться квадрат. І вийде 1 поділити 1 49.
Получается 1 49.
Ось такі питання. Які з наведених тверджень є правильними? Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагоналей. Далі. Давайте тут поки що ставимо знак питання. Тут ми поки що не розуміємо. Тут ми поки що не розуміємо. Далі. Наступне. Діагональ трапеції ділить її на два рівних трикутники. Ділить чи ні?
Ну,
Зараз переключив, переключив. От у вас є трапеція. От у вас є дві діагоналі, наприклад, так? Є, наприклад, дві діагоналі. Далі, десь приблизно ось тут, може трошечки вище, десь ось тут, ні, нижче трошечки. Десь ось тут буде проходити середня лінія трапеції. Є точкою перетину діагоналей?
Ні.
Ні. Далі, діагональ на два рівних трикутники ділить?
Да нет, вроде.
Ні. Тобто, перше не підходить, друге не підходить. Залишаються діагоналі рівнобічної трапеції рівні.
Так.
Так це чи ні? Так. Ось тут дійсно вони будуть однаковими. Якщо трапеція, тобто лише третя нам підходить. Якщо трапеція рівна, то діагоналі будуть рівні її. Треба. Поїхали. У нас є система рівнянь. 1 поділити на 3y Дорівнює 2 поділити на х. Дорівнює 2 поділити на х. Х мінус y дорівнює 30. Що перше спадає на думку? Можна розглянути ОДЗ. Ну, одразу можна записати y не дорівнює 0 і x не дорівнює 0. Тобто можна розглянути спочатку ОДЗ, я згоден. Що ще? Які є варіанти ще? Ну, скоріше, в принципі, Назар, правильна дія, я б скоріше привів би, ну, скажімо так, до нормального вигляду, до лінійного вигляду перше рівняння.
Ні.
Тобто перемножили його за основною властивістю пропорції. Тобто х дорівнює 6y. Писав х дорівнює 6y. І х мінус y дорівнює 30. Ну, а далі х, хотів сказати, дорівнює. Не на ту клавішу натиснув.
Ну, а тепер друге підставляти замість х 6y.
Далі. Підставити в друге замість х 6y. Тобто, кажи, Кіра, що?
Я просто.
Писати. Далі. 5y дорівнює 30, y чому дорівнює?
6.
6.
Получается, что.
Тоді <clears throat>
И теперь мы можем найти x.
Ну, а тепер замість y підставляємо 6.
6 помножили на 6.
Будет 36.
36. Тепер повертаємося до завдання, дивимося. Зазвичай розв'язки системи – це коли є розв'язки системи в тестовому завданні, вам пропонують, якщо розв'язок системи, ну тобто або сума, або добуток, вам будуть пропонувати різні варіанти.
Надо их прибавить и плюс.
Тому не зупиняйтеся на тому, що ви розв'язали систему. Вам треба додати корені. 36 плюс 6, що вийшло?
40.
42.
Ну, спробуємо це ж. Спробуємо його розв'язати за рисунком. І так, у паралелограмі. У паралелограмі кут А дорівнює 30 градусів. Бічна сторона АБ 12 сантиметрів. Тобто ось тут у нас, зараз, ось тут у нас 12 сантиметрів. Ось тут у нас 12 сантиметрів. Далі. Сторона АД втричі більша за висоту. Тобто висоту ми можемо спробувати позначити поки що як х, а потім будемо з'ясовувати. Висота поки що як х. Далі. Так. А сторона АД втричі більша за висоту проведено до цієї сторони. Тобто АД тоді вийде в нас 3х.
3.
АД вийде тоді 3х. Ну, давайте так. Що ми можемо сказати про АБ одразу? Ой, точніше, про не АБ, про BH, про висоту.
BH вон на
6.
BH дорівнює половина від АБ, тобто 1 друга на 12 дорівнює 6. Зрозуміло чому чи ні?
Так, и теперь мы 3 просто на 6 умножаем.
І тепер ми множимо 3 на 6. Для того, щоб знайти АД, ми 3 множимо на 6. Дорівнює 18.
18.
Тепер нам треба знайти площу паралелограма. А яка формула у площі паралелограма?
А разве вроде бы высота помножена на сторону?
Правильно. BH в нашому випадку помножити на АД. Правильно? BH ми знайшли 6, АД 18. Дорівнює.
108.
Дорівнює 108. Дорівнює 108. Мабуть, квадратних сантиметрів. Хоча в нас цього в відповіді не сказано, але зайвим не буде. Ну, клас. Спростіть вираз. Спростіть вираз, так. А в квадраті плюс АБ поділити на А плюс Б в квадраті мінус 2А плюс Б на А плюс Б дорівнює. Що спочатку треба зробити? Так, А плюс Б в квадраті. Перший дріб ми не чіпаємо. А в квадраті плюс АБ. Далі мінус 2А плюс Б. На що треба помножити? На А плюс Б, так? Другий дріб.
Мгм.
Тоді, що в нас вийде? Дорівнює. Постійно розказував вам, скажу це ще раз. Коли розв'язуєте ось такі завдання, якщо ну, є моменти хвилювання, є моменти, ну, різні моменти можуть бути, стрес і так далі. Тобто, ну, коли складаєте НМТ. Тому не поспішайте, виконайте більше дій, але ви будете впевнені, що ви розв'язали. Про що я кажу? А в квадраті плюс АБ мінус. Залиште поки що дужки. Розкрийте їх 2а в квадраті плюс 2аб плюс АБ плюс Б в квадраті. Залиште їх, а потім вже будете розкривати, чому залишаєте ви їх. У вас перед дужкою стоїть знак мінус. Тому нехай вони поки що побудуть. Вони нам не заважають, їсти не просять, тому нехай залишаються. Далі а в квадраті плюс АБ мінус. Зведіть подібні доданки в дужках. 2а в квадраті плюс 3аб плюс b в квадраті.
А далі розкрийте, от тепер після того, як ви це все звели, розкрийте дужки. А в квадраті плюс АБ мінус 2А мінус 3АБ мінус Б в квадраті. Змінюйте знаки на протилежні. А плюс Б в квадраті дорівнює.
Теперь снова подібне зводимо.
Тепер зводимо подібні. Що в нас залишиться? Знаменник без змін. Чисельнику.
Зачекайте, а куда у нас 2 в квадрате делось?
А ось воно, я квадрат не дописав. На місці. Я квадрат не дописав.
Мінус а в квадраті мінус 2аб мінус b в квадраті.
Мінус b в квадраті. На що схоже? А ну, уважно дивіться, на що схоже.
На формулу.
На формулу скороченого множення. Так. За дужки що можна винести в чисельнику?
Мінус.
Мінус. Мінус за дужки. В дужках а в квадраті плюс 2.
І у нас буде а в квадраті.
Ні. Не а в квадраті.
Я хотів продовжити, але ви казали, тому я вирішив вас не перебивати.
Кажи, кажи, кажи.
Буде а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. А взагалі у нас вийде мінус, а в дужках а плюс b. І потім у квадраті.
Правильно. Все правильно.
І тепер можемо скоротити верх і низ, у нас залишиться лише мінус 1.
Мінус 1, правильно. Правильно.